Поговоримо, чи будуть підвищувати тарифи на оплату електроенергії в цьому році. Колега, що скажеш? У нас є новина якась, про котру вже всі так довго балакають. У нас є посилання на Т С Н, да, на новини.
Да.
Що там кажуть?
Почалось все, як е, каже Т С Н, почалось все з а, члену парламенту комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергія Нагорняка.
Ага. Ага.
Він розповів, що тариф в цьому році на електроенергію зросте вдвічі. Так як він два шістдесят.
Тобто зараз два шістдесят чотири, а буде там біля п'яти, типу, да?
Він, він, ну, він, він каже, що до шести. Але всі експерти зупиняються на тому, що у нас е, ну, в країні війна, дуже великий борг у населення і так, і населення не потягне такий, ну, такий крок підвищення до ринкового рівня.
Ага. Вийдуть з вилами на вулицю.
Да, вийдуть з вилами на вулиці, і що...
Ну, мені вчора клієнт так і сказав, що буде бунт, якщо шість гривень буде.
Да, і тому, тому експерти е, прийшли до того, що підвищення буде, але більш е, лайтове таке. Е,
Ага.
Я думаю, що просто поступово ця вся історія буде відбуватися.
Більшість, бі-, да, більшість, більшість екс-, більшість експертів десь три з половиною-чотири гривні кажуть, що на
Ну, добре, а це ти сам написав чи десь читаєш на офіційних якихось?
Ну, Т С Н.
Ага, отут читаєш, да, що буде підвищення. Ну, як, от, яка твоя думка як інсталятора сонячних станцій, котрі економлять на цій історії? Яка твоя думка?
Е, моя думка, ну дивіться, е, в Україні точно не риночна ціна на електроенергію. Вона популістична і вона компенсується на базі е, Юрособ. Тобто Юрособи вже е, з прошлого року, з минулого року почали платити чуть ли не по вісім гривень.
Угу.
Вони цим, учитує те, що більше половина е, платежів, котрі надходять за електроенергію, це е, платежі Юрособ.
Угу.
Тому їм поки що вдається це нівелювати. Але до, але ми бачимо це на прикладі підвищення, е, ну, цін на усе. На усе.
Ну, я поняв, я поняв.
А я, а я думаю, що Т С Н то просто Коломойський на Ахметова там починає по-любому, конечно, наганять.
Ага, надавив.
Це ж не так все просто.
Політика, да? М В Ф там десь же ще ж.
Це політика. Да, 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 да.
Ну, одним словом, якщо ви це побачили і плюс-мінус розумієте, що тарифи будуть збільшуватися, ну, на жаль, да, от, будуть збільшуватися, то ви вже можете чітко усвідомлювати, що якщо у вас приватний будинок, що є у вас споживання електроенергії, ви можете поставити сонячні станції. І да, ми їх ставимо. Звісно, ми записуємо це відео, ми їх ставимо. Якщо вам цікаві сонячні станції і економити на рахунках за електроенергію, пишіть.
І вже.